Gala Sara займається йогою дев'ять років. Раніше вона цікавилася фітнесом та фізичними вправами, але у певний момент зрозуміла – цього для саморозвитку недостатньо, тому повністю змінила своє життя. Спосіб харчування, роботу і звичне коло спілкування. Гала вирішила присвятити життя йозі та поїхала в Індію. Там вона жила в ашрамі, обителі відлюдників, куди приїжджають для медитації, здійснення ритуалів, духовного оновлення та навчання.
Ришикеш, это считается а, мировая столица йоги. Это Гималаи на берегу Ганги. Это было прекрасно. Я вернулась с каким-то новым опытом, и мне очень хотелось этим опытом поделиться. На тот момент я уже преподавала и просто продолжила свое преподавание.
Саме в Індії Гала й познайомилась з акройогою. З того моменту уже три роки присвячує свій час саме їй.
Хорошо. Давай сделаем две точки опоры. Ты уберешь вот эту ногу, а вот эту руку вытяну я вперед.
Від звичайної акройога відрізняється тим, що це парна практика, у якій двоє людей знаходять баланс і виконують управи – асани. Гала зі своїм партнером Юрієм тепер навчають інших, як правильно літати.
В первую очередь это невесомость. У тебя на самом деле появились крылья, причем это не вызывает каких-то там, когда ты понимаешь технику и э, четкую отстройку, то не вызывает каких-то там сумасшедшие усилия для этого не нужны. Многие считают, что это если acroyoga, акробатика, это нужно быть акробатом. Нет. Э, если четко отстроить технику, то это очень просто.
Гала каже, акройога вчить спілкуванню та життю у соціумі, тому що головне тут взаємодія один із одним. Людина, яка знаходиться внизу, база, розвиває у собі відповідальність за іншу людину, яку тримає.
Тот, кто находится сверху, развивает доверие и вот умение отдать контроль над своим телом, что очень многие люди на самом деле, <laughs> ну, для них это проблема. Для меня в том числе была эта проблема. И те моменты, которые я решила с помощью акро-йоги, какие-то свои страхи и страх падения, страх того, что кто-то увидит, что у тебя что-то не получается.
За її словами, акройога – це не лише фізичні вправи, а й психологічне і духовне здоров'я. Аліна Швидко, Володимир Паутов, Молодь Плюс.